В цьому відео я покажу, як зв'язати прямокутне денце любого розміру, якого вам потрібно для вашої сумочки. Люба пряжа, любий шнур, гачок під розмір і чотири маркера для зручності. У мене шнур три міліметри, гачок три з половиною, підійде будь-який матеріал, з якого ви будете в'язати денце чи то прямокутник. Я буду в'язати денце розміром шістнадцять на вісім, шістнадцять довжина, ширина вісім. Тому початковий ланцюжок, довжину його, я розрахую так: довжина денця мінус його ширина. шістнадцять мінус вісім дорівнює вісім сантиметрів повітряних петель мені потрібно набрати. Трошки лишу хвіст, щоб потім по денцю зробити тамбурний шов, і набираю петлі. Першу не затягуємо, в неї ми теж будемо в'язати. Так, мені потрібно вісім сантиметрів повітряних петель. Так, є вісім сантиметрів повітряних петель, і тепер будемо вже в'язати саме денце. Перевертаємо до себе зворотньою стороною і будемо в'язати в ці задні дужки. Першу пропускаємо, в другу в'яжемо стовпчик без накиду. Далі в кожну цю дужку в'яжемо один стовпчик без накиду. Остання задня дужка і ось перша петля, яку ми набирали. Заводимо в неї гачок і оцей хвостик підтягуємо і так заводимо назад, щоб затягнути цю петлю, щоб не було потім отворів. І сюди ми будемо в'язати три стовпчика без накиду. В'яжіть не туго, добре витягуйте петлі, бо сюди ще будуть додаватися в наступних рядах прибавки. Це є три, хвостик лишається ззаду. Тепер по цьому краю напроти кожного стовпчика в'яжемо так само один стовпчик без накиду. Ось так. Тут за дві петлі В'яжемо до кінця ряду. Так, останні два стовпчика. Ось наш був перший, значить сюди теж. І сюди, в цю петельку, робимо три стовпчика без накиду. Тут можна за одну, можна за дві, як вам вийде. То не затягуємо. Один, два, три. Є. Так, будемо з'єднувати ряд. <clears throat> Витягуємо трішки петлю. Ось наш був перший, ось другий. За другий заводимо, за обидві петельки ззаду наперед гачок, накидуємо цю нашу петельку і витягуємо її сюди назад. Підтягуємо, розпрямляємо все, що тут у нас є. Петелька ось вона лишається, витягуємо гачок, притримуйте тут пальчиком, і тепер гачок потрібно ось сюди, всередину цього стовпчика. Ось так. Захоплюємо робочу ниточку, витягуємо її наперед, підхоплюємо цю петельку попередню, ось так. І такий у нас виходить фальшивий стовпчик. Все, переходимо на другий ряд. Будемо в'язати тепер стовпчики в розкол. Як це робиться? Гачок сюди посередині стовпчик має зайти і вийти на зворотній стороні між двома ножками і під цією перемичкою. Це і буде стовпчик без накиду в розкол. Витягуємо, пров'язали. Наступний так само всередину стовпчика гачок виходить між двома ніжками і під задньою перемичкою. Ось так. Ось так. Дов'язуємо до групи з трьох стовпчиків. Ось останній, а ось група з трьох стовпчиків. Добре видно, ці один напроти одного, ще один.
Тепер тут в цих трьох стовпчиках будемо робити добавки. В перший і в останній з групи з трьох стовпчиків. От сюди, в перший з цієї групи робимо три стовпчика без накида. І в другий з цієї групи поставимо маркер. Робимо один, сюди же два, на другий поставимо маркер. В наступному ряду в нього буде теж прибавка. Так, це було два. І третій. Третій є. Один стовпчик. Наступний один, один. І в останній з цієї групи з трьох так само три стовпчика без накиду. Все в розкол, ось так має попасти. Один, два, ставимо в нього теж маркер. Один, два і три. Є. Далі до наступної групи з трьох в'яжемо знову стовпчики одинарні в розкол до кінця ряду. Один стовпчик в кожний в цьому ряду. Дійшли до групи з трьох, останній одинарний. Так, ось вона. І знову цей перший в'яжемо три стовпчика в один, в другий поставимо маркер один, два, один, два, три. Три. Ось цей отвір потім закриється тамбурним швом. Так, сюди одинарний стовпчик. Так. І ось останній стовпчик з цієї групи. Три. Не туди, ось воно. Три стовпчика. Перший, другий. Ставимо маркер.
Так, другий і третій. Туговато зв'язала. Це закриваємо ряд. Так само витягуємо трішки петельку, заводимо гачок ззаду наперед за обидві дужки, петельку перетягуємо на зворотній бік, трішки підтягуємо. Так, притримуємо пальчиками сюди всередину. Так само має, має вийти в розкол, трошки буде туго, бо тут вже є багато чого. Ось так. Витягуємо. Можна трошки розвернути. Підхоплюємо ту задню і пров'язуємо. В'яжемо до маркера всі, всі стовпчики в розкол по одному. Дійшли до маркера. Ось в цьому стовпчику у нас маркер. Знімаємо і в'яжемо в цей стовпчик три стовпчика без накиду. Другий знову ставимо маркер. Перший, другий, ставимо маркер і третій. Все в одне. Так, є. Далі у нас до наступного маркера три стовпчика. В'яжемо три, три одинарних. Ось у нас от в цьому, значить, це ще теж. Так, знімаємо маркер і в'яжемо три в один, в другий поставимо знову маркер. Перший, другий, ставимо маркер і третій. Ось тут вже починає формуватися вже такі кути. Не заокруглені, ще кілька рядів, і вони будуть зовсім майже прямі. Так, далі. Наступний так само повторюємо, як цей ряд. До маркера в'яжемо одинарні стовпчики в розкол. Дійшли знову до третього маркера. В'яжемо сюди три стовпчика, в другий вішаємо маркер.
Перший, другий, маркер, третій, три стовпчика до наступного маркера, один, два, три. Маркер знімаємо, в'яжемо три, в другий знову поставимо маркер. Ось він у нас. Один, два, один, два, три. Є. І останній в цьому ряду. І закриваємо ряд. Підтягуємо. Так, всередину. Ось так буде добре. Повторюємо далі все те саме. В кожному ряду тут між цими маркерами, між цими стовпчиками, оцими середніми, будуть додаватися додаткові петлі. Так як тут додаємо, по дві кожен раз буде додаватися. А тут в кожній цій групі, в другий стовпчик, буде в'язатися по три стовпчика. Так, тут в мене вже скільки? тринадцять. тринадцять на приблизно на п'ять. Напевно, ще два ряда. Знову дов'язали до маркера всі одинарні стовпчики. Робимо групу з трьох стовпчиків і в другий для зручності, щоб потім не губити, не рахувати, ставимо знову маркер. Один, два, ставимо назад, три. В'яжемо до наступного маркера всі одинарні.
Так, дов'язали. Знову група з трьох. В другий поставимо маркер, третій. І до наступного знову ж таки всі одинарні стовпчики. Так, і наступний ряд, як і в кожному, знову все те саме. Сюди в ті маркери, в посередні ті, в середні петлі з групи з трьох робимо прибавки. Між ними з кожним рядом ця кількість буде збільшуватись стовпчиків. В'яжете необхідної вам довжини і ширини. Я вже сюди не ставлю маркер, бо я вже виходжу на свою, на свій розмір, вже мені не треба. Дов'язали таким чином, скільки вам потрібно розміру. Ось так. Ось такі кути. То все розрівнюється. Я вже вийшла на потрібний розмір. шістнадцять на вісім. Так, тут нитку обрізаєте. І робимо фальшиву петлю. Витягуємо, заводимо гачок ззаду наперед, перетягуємо ниточку на виворіт. Так. І ось тут заводимо гачок за задню дужку і за напів, напівпетлю. Все, фальшивий стовпчик готовий, ряд закрили. Все поправляєте, розправляєте і ваше денце готове. Тепер тут зробимо тамбурний шов. Я починаю завжди десь от звідси. Не звідси витягую, а ось вище. Беремо ниточку, перетягуємо її сюди. Так, ось петелька, розвертаємо, щоб гарно лягала. І от в ці отвори, звідки у нас виходять стовпчики, будемо в'язати наші петелечки.
Ось так, підтягуємо. Наступна. Ось так. Тут теж не затягувати, а вільно просто прокласти шов. Ось сюди, ось гарно видно, звідки виходять стовпчики. Так, зробимо ось цей великий. Так, і ще один. Так, щоб було рівненько. Ось сюди припадає. Ні, ще не так. Ні, так, добре. Сюди ще зробимо. Тепер витягнемо цей хвіст і сюди же його і перетягнемо на виворітну сторону. Ось так. І тут же сховайте. Все, все розпрямити, розправити. І маєте красиве денце для вашої сумочки.